Вітаю, друзі! Ну що, готові попрацювати з редактором Inkscape і створити свої перші малюнки? Саме завдання у вас розміщено на платформі, і картинку зі зразком ви можете звідти собі завантажити. Ну а для того, щоб бачити її під час роботи, ми вибираємо файл, імпорт і просто з завантажених ваших малюнків вибираємо зразочок, який нам сьогодні задано. Натискаємо кнопку «Гаразд», і картинка вам перенесеться сюди. Як бачимо, картинка растрова, тобто якщо наблизити, побачимо, як розмиваються наші пікселі. Тож зробимо її маленькою, десь поставимо собі в куточку, для того, щоб просто бачити, що ми сьогодні з вами робимо. На завдання у нас 8 фігур. За кожну фігурку отримаємо певний бал. Якщо придивитися до цих малюнків, то побачимо, що вони мають однакові елементи. У нас тут є два сонечка, два місяця, 4 хмаринки, тут крапельки повторюються, ну і блискавки також є однакові. А, і листочки також. Тому малювати будемо одне, а потім копіювати або дублювати. Подивимось, в чому різниця між цими командами. Ну що, можемо розпочинати. Для початку намалюємо сонечко. Бачимо, що у нас тут є 8 промінчиків. Відповідно, переходимо до багатокутників, обираємо зірку і вибираємо 8 променів. Затискаємо клавішу Ctrl, малюємо нашу зірочку. От вона в нас і намалювалася. А тепер дивимось уважно. Панелька з налаштуваннями наших кольорів. Якщо вона у вас досі не відкрита, або ви її закривали, вона вам заважала, то ми її легко відкриваємо за допомогою команди Об'єкт, заповнення та штрихи. Ну або комбінацію клавіш Ctrl-Shift-F. Що в нас тут є? Є суцільний колір. І ми можемо підібрати колір нашому сонечку. Але подивіться, внизу є пробничок кольорів. А значить, ми можемо обрати даний інструмент і просто взяти пробу з нашого зразочку. Ось чітко такий самий колір у нас тут і отримався. Контури нам не потрібні, відповідно, ми переходимо в колір штриха і тут натискаємо на хрестик «Прибрати контури». Чудово, малюнок у нас вже один є. Тут у нас білий кружечок, а потім зверху такий самий помаранчевий. Тож малюємо кружечок. У мене сектор тут вийшов, це з минулого уроку в нас лишились налаштування. Переключимось на коло. Ось у нас воно отрималося. До речі, подивіться, якщо ви намалювали коло без контрола і у вас вийшов такий собі овальчик, а вам потрібно коло, то за допомогою інструменту Transform ми бачимо зверху координати нашого малюнку і ширину та висоту малюнку. Можемо його тут підігнати просто вручну, наприклад, зробити 50 мм ширину, 50 мм висоту і отримаємо чітке коло. Ну і білий колір відразу йому обираємо, ставимо його на своє місце. Бачимо, що він у нас трошечки якби не підходить за розмірами. І ось тут прикольний варіант. Ми вже знаємо з вами, що за маркери куточку можна змінювати ширину і висоту. Але якщо при цьому натиснута кнопка Shift, то зміна розміру відбувається до центру або від центру. А якщо при цьому ще й натиснути Ctrl, то комп'ютер буде намагатися зробити це правильно. Тому затискаємо Shift, Не відпускаючи його, затискаємо Ctrl і, отримуючи дві ці кнопки, тягнемо за маркер і зменшуємо наш розмір до того, який нам потрібен. Ну а тепер в центрі треба розмістити, і бачимо, що тут якось не дуже легко це зробити, але зверніть увагу на правий верхній кут. У вас тут є такий прилипач. Якщо його включити і з ним переносити ваш малюночок, то ми побачимо, що з'являється така червоненька направляюча лінія, яка підказує нам, де центр нашого кружечка і центр нашої фігурки. Клац, і він навіть приклеюється туди сам. Все доволі просто. Ну а тепер ще один кружечок помаранчевого кольору треба зробити всередині. І як би можна було б скопіювати наш малюнок, Ctrl-C, Ctrl-V, бачимо, що кружечок у нас створився, але він створився десь збоку. І це не прикольно. Приберемо цей варіантик і зробимо дублікат. Дублікат — це повна копія нашого об'єкту. Робиться дублікат за допомогою команди зміни, дублювати або просто комбінацію клавіш Ctrl-D. До речі, записуйте або запам'ятовуйте комбінації клавіш, з ними набагато швидше працювати. Ось наш дублікат і створився. Він створюється чітко на тому місці, де стоїть оригінал. Затискаємо Shift, затискаємо Ctrl, трошки посунемо вниз, але бачимо, що біле на білому якось не видно. Перейдемо до заповнення, беремо пробничок і клацаємо на помаранчевий. Ось і наш кружечок створився. Ну а тепер можемо його ще трошечки підкоригувати, поставити так, як нам потрібно. В нас створено сонечко, але це сонечко поки що складається з трьох окремих малюнків. І інколи ми можемо просто зачепити одну з фігурок і розламати наш малюночок. Щоб цього не трапилося, склеїмо ці фігурки в одне ціле, тобто згрупуємо їх. Для цього виділяємо наші фігурки і або в контекстному меню, ось тут є в нас команда згрупувати, або вибираємо меню об'єкт, і ось тут у нас є команда згрупувати, або просто натискаємо Ctrl-G і групуємо наш малюночок. Тепер це одне ціле, воно склеєне, тобто ми в будь-який момент можемо розбити нашу групу, розгрупувати, Shift-Ctrl-G і отримати окремі малюнки. Так, один малюночок ми з вами створили. Другий відрізняється тільки хмаринкою, тож відразу робимо дублікат і друге сонечко собі розмістили. Бачите, коли включене прилипання, то навіть при переміщенні малюнка один відносно одного ми бачимо різні направляючі лінії, які нам допомагають розставити це все діло правильно. Це круто, коли ви робите чітко під лінійку. Але, наприклад, візьмемо хмаринку. Що таке хмаринка? Це купка кружечків, накиданих одне на одне. Ми намалюємо просто кружечок, задамо йому за допомогою пробничка колір, а далі будемо його дублювати і розкидати. І ось тут незручно вже з прилипанням працювати, бо він намагається виставити чітко на лінію, чітко в стовпчик, чітко по діагоналі. Незручно, тому вимикаємо його і вже розкидаємо наші хмариночки так, як нам захочеться. Натиснули Ctrl-D, дублікат, перенесли.
Ctrl-D, дублікат перенесли. І ось так працюємо собі. Хмаринка — це елемент живої природи, вона може трошки відрізнятися від зразочку, нічого в цьому страшного немає. Намалювали хмаринку, її групували, поставили на своє місце. Тут масштабчик трошки можна погратися, підібрати так, щоб воно красиво у вас виглядало. Ну і відразу зробимо дублікат, бо нам же ще хмаринки потрібні будуть. Поставимо десь збоку. А ось ці фігурки ми групуємо. Групувати фігурки можна тільки виділені, тобто маємо їх обвести. Або клацнули на одну фігурку, затисли кнопку Shift і клацнули на другу фігурку. Таким чином ми можемо вибірково виділяти фігурки. Ctrl-G групували, готово. Перейдемо до наших других малюнків. Тут у нас місяць намальований. Як же ж його створити? Місяця в нас тут немає, але є кружечок. Намалюємо просто кружечок. Даний кружечок розфарбуємо, як у нас місяць розфарбований. А потім його дублюємо і задамо просто білий колір. От і місяць наш з'явився. Подивіться, кружечок накладається біленький на білому не видно, і ми можемо його пересуваючи формувати такий місяць, як захочемо. Можемо трошки зменшити і задавати нашу формочку. Готово! Місяць створено. Виділяємо обидві фігури, групуємо і відразу дублюємо, так як нам потрібно 2 місяці. Натискаємо Ctrl-D, копію зробили. Хмариночка, де наша хмариночка, нам вона потрібна, дублюємо її і також ставимо на своє місце. Трошки меншою зробимо. Ось так чудово вона на своєму місці в нас знаходиться. Виділяємо обидві фігури і також групуємо. Все, всі чотири малюнки у нас створилися. Переходимо до наступних малюночків. Так, у нас хмаринка десь наша вже плаваюча є. Її тільки перефарбувати треба. Заповнення, вибираємо пробничок і клац на нашу фігурку. Готово. З цим розібралися. Тепер до нашої хмаринки треба додати краплинки. Та, до речі, у нас тут дві хмаринки. Давайте ми відразу їх дублюємо, отак нехай собі стоять. Як намалювати краплиночку? Якщо подивитися і уважно-уважно придивитися, то ми побачимо, що тут є кружечок, а потім ще є ось такий ковпачок, якби зверху надіти. Давайте будемо його робити. Для початку малюємо краплиночку. Можемо відразу її зафарбувати за допомогою пробничка тим кольором, який у нас там є. Чудово. Ну а тепер крутезний інструмент. Найкрутіший, як на мене, в будь-якому векторному редакторі. Називається даний інструмент перо або інструмент Без'є. Про нього будемо говорити більш детально на наступному уроці, а зараз просто подивимось, як він працює. Ми ставимо крапочку, клац мишкою і тягнемо лінію. Бачите, ми відтягуємо лінію в сторону. Клацнули ще раз, і в нас знов таки лінія йде. Це такий собі багатокутник, ламана лінія, яку ми можемо просто створювати, клацаючи у відповідних місцях. Десь тут посерединки знову клацнули і замкнули початок з кінцем лінії. Утворився у нас отакий трикутничок. Ось він є.
Він має бути іншого кольору. Давайте подивимося, який у нас колір має бути. Пробничок взяли, клац на нього і повернулися. Бачимо, що трошечки відрізняються наші фігурки різними тонами. Ну а тепер попрацюємо з ним і створимо з нього справжню краплинку. Для цього вибираємо інструмент вузлики, другий інструмент, який у нас є. Виділяємо наші вузлики. До речі, можемо отак потягати за вузлики, підігнати їх більш коректно, більш правильно по контуру розставити. Але можемо їх виділити. І зверху бачимо цілу купу налаштувань, які нам пропонують, що ж з цими вузликами робити і лініями між ними. Нам потрібно зараз трошки викривити ці лінії, тож і говоримо комп'ютеру, що в нас ці лінії будуть кривими. Як тільки ви на це клацнете, у нас з'явиться ціла купа ричагів, за які ми можемо нашу краплиночку перетворювати. Так, у нас тут був такий ковпачок, трошки сюди, трошки сюди, трошки сюди. Бачите, да? Наш трикутничок вже зовсім не трикутничок, а ми його модифікували і перетворили у таку собі краплиночку. От і краплинка у нас готова. Дуже просто все робиться, але треба погратися, треба навички отримати. Виділяємо обидві фігури, групуємо і на своє місце ставимо. Так, трошки розвернемо. Отак поставили. Дублюємо, друга, дублюємо, третя. Чудово, краплинки наші зроблені. Ну а з блискавкою тут взагалі бомбово. Блискавку ми будемо малювати так само без Є. І взагалі навіть не паримось з приводу її вигляду. Ну, звісно, ви можете просто по оригіналу. Так, клац, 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 намалювати собі такий багатокутник і отримати блискавку. Елементарно. Але можна і самому намалювати клац, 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 клац. Дивіться, я навіть не старався малювати, тому що в мене є інструмент вузлики, і тепер я можу собі тут підкоригувати так, як я хочу, щоб вона виглядала, ця блискавка. От, наприклад, якось так її намалюємо. Просто потягали вузлики, виставили собі їх так, як захотілося. Ну, а тепер зафарбовуємо. Блискавка є, її сюди поставили, вона, правда, трошки завелика, ми її зменшимо і надублюємо. От і ще один об'єкт у нас є. Так, обидва ці малюнки групуємо. Не забувайте групувати малюнки, щоб вони у вас окремими малюнками були. Я потім скажу, навіщо нам це потрібно, але це дуже важливо. Так, переходимо до смерчу. Ураган у нас тут намальований. Але якщо придивитись до нашого урагану, це просто кружечки накидані один на один і нічого тут складного немає. Тож, вибираємо кружечок, малюємо один кружечок, тут контури у нас є, тож перейдемо до кольору контура, включимо його, вибираємо, в нього також є пробничок, візьмемо просто звідси пробу, от вона у нас створилася, і до заливки перейдемо, також пробу візьмемо з нашого малюнку. Ну і смерч. Це взагалі річ природня, і нам не говориться зробити один в один, нам потрібно зробити просто смерч, тому ми робимо дублікати і можемо їх просто деформувати якось на свій розсуд, тому граємось тут окремо, я сам собі, ви самі собі. Ну, ось щось типу такого в мене вийшло. Тепер не вистачає тут листочка. От листочок ми з вами зараз точно Намагатимемось відтворити. Вибираємо знову-таки наше перо і робимо форму листочка. Не паримось взагалі над нею. У нас має бути якийсь такий ромбік. Далі у нас тут буде маленька ніжка листочка. І далі знову ми ромбік продовжуємо малювати. Отакий у нас листочок вийшов. Важко нагадує листочок, але ми його зараз таким зробимо. Контури нам не потрібні, ми їх вимикаємо. Заливочка нам потрібна зелена. Тут можна погратися з кольорами або взяти там в пробничку. Це вже як ви захочете. Готово. Вибираємо вузлики, виділяємо наші вузлики і говоримо, що це все лінії криві. Ну а тепер давайте з ними попрацюємо. Виділяємо тут, задали нашу форму листочка внизу. Тут можна також відсунути в сторону, трошечки зробити кривизну. От наша ніжка утворилася. Ну і зверху трошечки ми також це діло допрацюємо. Так. Погралися з рычажочками. І вийшов у нас листочок. Тепер ми його просто масштабуємо, зробимо меншим трошечки і надублюємо, скільки нам потрібно, 3 штучки. Робимо Ctrl-D, 1, Ctrl-D, 2. Ну і розставляємо їх там під куточками, як вони у нас там мають бути. Десь отак листочок летить, другий зверху має летіти, розвертаємо. І один знизу у нас підлітає десь тут. Чудовий даний малюнок ми створили, виділяємо його, групуємо і можемо десь тут притулити. Так, масштабчик йому, да, треба трошки більший. Отак зробимо йому. От наш ураганчик тут. І лишився у нас один малюночок, це у нас такий термометр. З ним попрацюємо також, він доволі просто робиться. Якщо подивитися більш на нього уважно, то бачимо тут коло і прямокутничок згори. Тож так і малюємо. Намалюємо просто коло і прямокутничок. Отут вже зручно буде знов включити прилипання, і воно нам дозволить чітко виставити наш прямокутничок по центру кола. От така штучка у нас з'явилася. В прямокутниках виберемо інструмент прямокутник, є в нас скруглення, потягнемо за нього, зробимо тут скруглення зверху. Готово. Вибираємо заповнення, пробничок, клац один колір взяли, клац інший колір взяли. Основа створена. Тепер переходимо до нижнього кружочку, робимо його дублікат Ctrl-D і беремо іншу пробу кольору, помаранчеву. Затискаємо Shift, затискаємо Ctrl, обидві клавіші натиснути і тягнемо всередину, робимо контур. Зробили. Тепер беремо те саме, робимо з прямокутником, Ctrl-D, зробили дублікат, пробу взяли, повернулися до інструменту прямокутники і прибрали скруглення. Тепер Shift, Ctrl всерединку заносимо, так, щоб у нас бортики опинилися більш-менш однакові. Ну і за масштаб зменшимо трошки нашу висоту прямокутника. Термометр зроблено. Лишилося зробити оці пиптики, які відповідають за температуру. Це звичайний прямокутничок буде. Йому давайте наблизимо, скруглимо куточки. От такий собі прямокутничок. І пробу кольору взяли. От у нас один є. Робимо дублікат другий. Бачите, як підрівнює нам інструмент Прилипання він намагається зробити так, щоб у нас однакові відстані були, рівнесенько все розміщалося, ну круто працює. Виділяємо даний малюнок і групуємо. Зразочок можна вже викинути, він нам не потрібен. Ставимо на своє місце наш малюночок, зробимо його трошки більшим. І в нас вийшли 8 окремих малюнків. А от тепер дивимося уважно, навіщо ми їх групували, навіщо ми їх склеювали. Ну, по-перше, зручно масштабувати, переносити, це одне. Але хотів вам показати один момент. Робимо спочатку файл «Зберегти роботу». Давайте там на робочий стіл. Назвемо нашу роботу там «Природа». Окей, зберегли. А тепер дивіться прикол. Ми створили з вами класні векторні малюнки на прозорому фоні. 8 малюнків перед нами. Давайте зробимо так, щоб у нас отрималося 8 растрових малюнків, які ми могли б з вами використовувати. Для цього вибираємо отак всі наші малюночки, отак виділили їх всі. Переходимо в меню «Файл», вибираємо «Експорт». При команді «Експорт» нам дозволено буде зберегти наші малюнки у форматі PNG. Бачимо, що у нас тут є зразочок на прозорому фоні, 8 малюночків є. Але хотілося б отримати 8 окремих малюночків. У вас в програмі Inkscape є такий варіант, як пакетний експорт. Вибираємо пакетний експорт і бачимо, що комп'ютер розібрав наші малюнки на окремі файлики. Вибираємо тут папочку. Відкрився наш робочий стіл. Давайте створимо папку «Природа». Натискаємо «Зберегти» і натискаємо «Експорт». Що відбулося? Давайте перейдемо до нашої папки. Ось наша природа. Відкриємо її. І подивіться, в нас є 8 малюнків, які на прозорому фоні векторної якості. Формат PNG – це адаптована растрова графіка. От з місяцем трошки біда вийшла. Але на наступних уроках ми подивимося, як цю штуку прибрати і зробити, щоб цієї білої плями в нас не було. Хмариночки з краплиночками, хмариночки з блискавками. Все в нас красиво вийшло, і ми можемо навіть ці малюнки використати в ваших презентаціях, документах або десь розмістити в соціальних мережах. Залишились питання, пишіть їх в коментарях, ну а ми з вами завершуємо на сьогодні. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!